Цей тиждень ви житимете в наметах.
Вау! Для мене це був шок. Я більш очікувала, що ми будемо жити в класному готелі з класним видом, на природі, в екстремальних умовах. Мені все не подобається.
Вихід з зони комфорту дозволяє проявити себе якнайкраще, і тоді кохання і стосунки народжуються ще міцнішими, довготривалішими, чого я вам і бажаю.
Ми будемо жити в наметах. Значить, Тарас буде десь поруч. Я якось чомусь так подумала одразу.
Такий відпочинок я люблю. Рай в шалаше – це про мене.
На жаль, ви не всі валізи зможете взяти з собою, а лише ті речі, які ви помістите кожна в свій рюкзак. На все про все сім хвилин, дівчат. Починаємо.
За сім хвилин. І я, яка тащила з Києва валізу в тридцять кілограм. Думала, що я тут буду кожні п'ять хвилин змінювати образ свій.
Сім хвилин? Супер! Це дуже багато часу.
Клас!
Чесно, це, звісно, прикол.
Я розуміла, що я можу з цим не справитись, що в мене може бути істерика, і я вже я собі просто подумками проговорила: Даша, тримайся.
Життя наразі дуже нестабільне і, опираючись на свій досвід, коли тільки розпочалася війна, я знала, що мені би вистачило б сім хвилин.
Там така суматоха була, там просто хаос. Там отак ці речі вже літали. Давайте візьмемо один шампунь на трьох.
Ну що мені треба? Хороше настроєння.
Вібратор брать?
Нам вже ніхто не допоможе.
Треба зібрати всі потрібні речі. Звідки я знаю, які потрібні, куди мені збиратись?
Я керувалася логікою, що найголовніше потрібно в лісі. Це крема, звісно ж, доглядова косметика, скакалку і резинки. Єдине, що я забула, це труси.
Трусішки. А трусішки де? Дівчата нагрібали, я в своїй е, спокійній <laughs> обстановочці нікуди не спішила. Спешка, вона е, до хорошого не приводить.
Остання хвилина.
Боже, мені вже нікуди не влазить все.
Я вдягла на себе якомога більше теплих речей.
У мене було на юбку натягнуті джинси.
Трошки жаркувато в кофті,
Багатошаровість – це стильно.
Адреналінчик бахнув взагалі капець.
Мій рюкзак спакований, і мені здалося, що я туди засунула свій фен. А потім я вже стою і думаю: господи, навіщо мені той фен? Що я буду з ним в лісі робити?
Я взяла на останніх секундах півтора купальники. А низ, е, ну, він вирішив не їхати з нами.